О шостій ранку чотирнадцятого грудня російська армія атакувала Київ та область іранськими дронами «Шахед». Українські військові успішно приземлили тринадцять ворожих Б П Л А. У столиці уламки збитих Б П Л А вразили одну з адмінбудівель та чотири житлові будівлі. Пошкодження незначні. Люди не постраждали, повідомили у Київській військово-цивільній адміністрації. На Київщині пошкоджено приватний будинок. За даними Зе Ес У, дрони летіли зі східного узбережжя Азовського моря. Херсонщину минулої доби ворог обстріляв сорок два рази. Бив з артилерії, ер ес зе ве, танків та мінометів. Під прицілом опинилися житлові квартали, зокрема приватні та багатоквартирні будинки. Загинула одна людина, ще один мешканець області дістав поранення, повідомили в обладміністрації. На Луганщині російська армія робить безуспішні спроби відвоювати втрачені позиції в районі Сватового. На Донеччині продовжуються важкі бої на Бахмутському та Авдіївському напрямках. А в Запорізькій області окупанти побоюються контрнаступу Зе Ес У. Про це свідчить оновлена карта бойових дій від Американського інституту вивчення війни. Просування армії Росії за три місяці на Бахмутському напрямі показав німецький аналітик Дефа Мона. Перша карта містить позиції ворога на тридцять перше серпня, а друга – останні дані від одинадцятого грудня. Поки російські війська відвоювали десять кілометрів на південь від Бахмута, Зе Ес У звільнили десь близько двадцяти п'яти тисяч квадратних кілометрів у Харківській та Херсонській області, написав МОН. Зе Ес У знищили керівний склад п'ятдесят восьмої загальновійськової армії Росії у тимчасово окупованому Мелітополі, повідомили у Генштабі. Саме підрозділи п'ятдесят восьмої загальновійськової армії брали участь у геноциді чеченського народу під час агресії Росії проти Чечні у тисяча дев'ятсот дев'яностому — двохтисячних роках, а також у війні ер еф проти Грузії дві тисячі восьмого року. Російська армія завербувала двадцять три тисячі в'язнів до Пе Ве Ка «Вагнер». Їх використовують під час штурму як м'ясо, повідомляє Центр національного опору при силах спецоперацій Зе Ес У. Смерть найманців не резонує у суспільстві і тому дозволяє росіянам не думати про втрати. Це також не деморалізує Пе Ве Ка «Вагнер», адже особовий склад та керівництво у штурмах не бере участі. Водночас партизани надають Зе Ес У дані щодо розміщення вагнерівців. Це дозволяє українській армії завдавати ударів по ворожих пунктах управління. С Ш А завершують розробку планів щодо відправлення систем «Петріот» до України. Як повідомляє Сі Ен Ен, про їхню передачу можуть оголосити цього тижня. Інформацію підтверджують також у Пентагоні. Скільки саме установок буде передано, поки не зрозуміло. Але щойно передача «Петріот» буде узгоджена, системи доставлять у найкоротші терміни. А українські військові навчатимуться їх використанню на базі армії С Ш А у Німеччині. Німеччина надасть Україні двадцять чотири нових самохідних гаубиць. За даними Бундестагу, йдеться про шість або сім САУ «Гепард». Також новий пакет військової допомоги Україні на п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів оголосила Британія. Туди увійдуть, зокрема, сто двадцять п'ять зенітних гармат, десятки радарів та засобів радіоелектронної боротьби з дронами.
За минулу добу Зе Ес У ліквідували чотири танки, сім бойових бронемашин і сімсот сорок російських солдатів. З початку повномасштабного вторгнення втрати армії Ер Еф в Україні складають вже дев'яносто шість тисяч убитими, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Україна звільнила п'ятдесят чотири відсотки території, захопленої Росією з лютого, повідомили в Міноборони Британії. Зараз ворог контролює близько вісімнадцять відсотків міжнародно визнаних територій України, включаючи Донбас і Крим, окуповані з дві тисячі чотирнадцятого. Раніше в Міноборони Британії заявили, що армія Ер Еф намагатиметься і надалі прориватися на Донбасі, але навряд чи в них щось вийде. Це головні новини з фронту. Підпишись на канал, постав лайк та коментар під цим відео. Ми цінуємо зворотній зв'язок.